Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару додаткового червоного світла. Тобто дана фара можна використовуватися як додатковий габарит в автомобілі. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться сама фара. Ось такий от має вигляд. Попереду встановлено пластик ударостійкий, також корпус лампи, фари, верніш, повністю металевий. Бачимо пасивну систему охолодження в вигляді ось таких радіаторів, можна так назвати. Доволі важка фара. Довжина її 15 см, глибина 6 см, висота також 6 см. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартних двох дротів. В комплекті є металеве кріплення, також фіксуючі болти і шестигранник. Фару ми зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує рівною смугою яскраво червоним світлом. На дану фару при купівлі обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.